На яких підставах ви мене зупинили? І хто ви такий?
Я ж вам тільки що повідомив.
Я кажу, хто ви такий і на яких підставах?
Дивіться, почнемо все спочатку.
Давайте.
Причина зупинки від співробітників поліції – блокпост.
Дивіться, я інспектор відділу реагування патрульної поліції Почепець Сергій Іванович.
Так.
Вас було зупинено в зв'язку з тим, що
Як діяти водію під час проїзду блокпостів? Ваші права та обов'язки. Сьогодні з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції під час проїзду блокпостів вимагати у вас військово-облікові документи.
Військово-облікові все документи, все у вас при собі є наявне.
Є, є, хочете покажу?
Можна побачити військово-облікові?
Да, без проблем.
І що таке мобільний блокпост?
постанова Кабмін 1455, 1456, так як це ведеться несення служби на блокпосту.
Постанову Кабміну ви оставьте собі для внутрішнього пользування. Послушайте, інспектор, не заривайтесь.
А в даному питанні нам допоможе сьогодні розібратись спеціаліст клубу юридичного захисту водія. До речі, кожному рекомендую відвідати наш сайт, і ви одразу отримаєте знижку на участь у нашому клубі або на корисну для вас літературу. Посилання лишаю в описі під даним відео.
У вас є наказ військового коменданта, що ви вписуєте? Показуйте.
Як діяти під час проїзду блокпостів і не потрапити у пастку поліцейських? Є декілька правил проїзду блокпостів, які повинен знати кожен водій. Тож давайте розберемо. Обов'язково додивись це відео до кінця. Зупинка транспортних засобів на блокпостах. Безпідставна зупинка транспортних засобів навіть уповноваженою особою, яка надала вам наказ коменданта зі своєї ПІП, є незаконною. Багато хто знає, що підстави для зупинки транспортного засобу закріплені в статті 35 Закону України про національну поліцію. Однак там відсутня така підстава, як в країні війна або перевірити документи.
Виктория Михайловна. Ну, Михайловна.
Миколаївна. Ну, Миколаївна.
Ну, а у вас кто?
Ну, Валерівна.
Кто меня останавливал? Тот со мной разговаривает, а не вы нападаете втроем на меня одного.
Яка різниця, Я взагалі не можу. А де це написано? Так де це написано?
Коллегиальный орган или что?
Скажіть, де це написано? Ви ж такий розумний, скажіть, де це написано.
Написано? Написано в вашем приказе 1179.
Ага.
Поняла, где написано?
Поняла.
Працівники поліції можуть під час зупинки посилатися як на підставу для зупинки транспортного засобу пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, тобто наявна інформація, яка свідчить, що ви чи пасажири причетні до ДТП, адміністративного правопорушення чи кримінального. В такому випадку потрібно вимагати довести, що дійсно є така інформація, яка вказує саме на порушення з вашого боку. Але відповідно до пункту 10 постанови Кабінету міністрів номер 1456 зупинка транспортного засобу на блокпостах законна. Але звертайте увагу на дії правоохоронців. Що робити в таких випадках? Дотримуйтесь правил поведінки, знизьте швидкість та завчасно підготуйте ваші документи. Якщо поліцейський вимагає пред'явити військовий документ, уточніть підстави для зупинки. Поліцейський повинен діяти лише в межах закону і не може безпідставно зупиняти транспортний засіб, навіть при переїзді через блокпост. Якщо ж так і сталося, поліцейський вимагає пред'явити, наприклад, військово-обліковий документ, то необхідно з'ясувати, яка підстава для зупинки.
Облікові все документи, все у вас при собі є наявне.
Є, є, хочете покажу?
Можна побачити військово-облікові?
Да, без проблем.
А якщо таких підстав немає, то фіксуйте все на відео з метою подальшого залишення скарги та викликайте службу моніторингу з метою врегулювання ситуації на місці. Уявімо ситуацію. Працівник поліції зупиняє вас на підставі пункту 7 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Причина зупинки оці.
Нет, правила дорожнього руху я не нарушал. Стоит, скажем так, просто самовольно автомобиль посреди дороги и мобильный блокпост.
Так, от є рішення про обмеження руху транспортних засобів. Це рішення має бути у них на руках.
А саме, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Зазначаємо, що ця норма була в законі ще до повномасштабного вторгнення, та стосується вона обмежень, які можуть бути введені в населеному пункті з метою заборони руху транспортного засобу, наприклад, під час демонстрацій та мітингів. Така заборона також може стосуватись проїзду великогабаритних транспортних засобів під час спеки до певних ділянок доріг. Але ця норма не може використовуватись працівниками поліції як підстава зупинки, посилаючись на правовий режим воєнного стану. Проте не забувайте, що під час проїзду транспортних засобів через блокпости уповноваженим особам не потрібна додаткова підстава для зупинки транспортного засобу, оскільки пунктом 10 постанови Кабінету міністрів номер 1456 визначає, що уповноважена особа може зупиняти транспортний засіб на блокпості.
Так, Дячун Денис. Так, дійсно до 28 року, добре. Наказ коменданта, що ви уповноважена особа.
Пані, знімати заборонено, бо тут військові знаходяться, можете записувати нашу
Де заборонено? Яким пунктом заборонено? Вона мене знімає. Яким пунктом заборонено знімати? Ваші документи можна?
307 Цивільно-правового кодексу.
Нема такого.
Є такої, відкриєте, прочитаєте.
Вона мене знімає. Вона мене знімає.
Молодший лейтенант поліції Середа.
Середа Руслана, дійсно до 28 року, добре. Тепер чекаємо на наказ коменданта.
Останнім часом в населених пунктах почастішали випадки так званих мобільних блокпостів, але такого терміну у вітчизняному законодавстві не існує, і будь-який блокпост може бути встановлений лише за рішенням військового командування та тільки у визначеному місці. Це зазначено пунктом 3 постанови Кабінету міністрів номер 1455.
Друзі, усім привіт! Уже в цей четверг ми будемо проводити спільно з іще одним спікером вебінар на тему стаття 130 «Як не стати жертвою системи». Ціна такого вебінару, друзі, в онлайн Zoom буде 250 гривень. Долучайтеся, вже багато людей почали оформлювати, тому також долучіться, встигніть, буде дуже багато корисної інформації, тому що це важливо, особливо для водіїв, не втрапити у халепу, коли працівник поліції починає розповідати про те, що у вас є ознаки сп'яніння, хоча у вас їх і немає.
Тому долучайтеся до нашого тренінгу.
Що потрібно знати про перевірку документів на блокпостах?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ого, достали, да, це таке? А як це? Це ж блокпост. Що ж ви?
Де блокпост? Не, это куча строительного мусора.
А що ви показуєте?
Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку від 11 квітня 2024 року було внесено зміни в Закон України про правовий режим воєнного стану. А саме, у період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Відповідні зміни були внесені в Закон України про національну поліцію, а саме в статті 32 «Перевірка документів» додана нова підстава для перевірки документів, а саме у період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Тобто, друзі, запам'ятайте, передача в руки ваших особистих документів не передбачена чинним законодавством. Під час перевірки військово-облікового документа уповноважений ТЦК та СП зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові, а також посаду та пред'явити посвідчення особи, уповноважений вручати повістки разом з паспортом громадянина. А працівники поліції та представники органів охорони державного кордону або їх структурних підрозділів Держприкордонслужби відрекомендовуються у порядку, визначеному наказами керівників Національної поліції та Держприкордонслужби відповідно. Відповідно до абзацу 50 розділу «Перевірка військово-облікових документів під час мобілізації» постановою Кабінету міністрів номер 560 уповноваженим представником ТЦК та СП є такий представник ТЦК та СП, який уповноважений на вручення повісток. У ході перевірки документів перевіряється приналежність громадян щодо військового обов'язку, звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Майте на увазі, що з цією метою представники ТЦК та СП, органів охорони державного кордону та поліцейські можуть використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру Як діяти при перевірці документів призовників військовозобов'язаних та резервістів? Відповідно до частини 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому ви маєте повне право вимагати фіксацію процесу перевірки ваших документів. Як діяти при перевірці документів? По-перше, зберігайте спокій. По-друге, уважно перевіряйте посвідчення тих, хто проводить перевірку. По-третє, у разі порушень з боку правоохоронців звертайтеся до служби моніторингу.
Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підтримати канал підпискою, натисни лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.